Так, вітаю, студія. Ми сьогодні говоримо з об'єднанням «Вавилон 13». Вони знімали хронологію подій, які змінили хід історії, починаючи від Євромайдану, і знімають сьогодення уже війну на Сході. Біля мене є режисери Юлія Гонтарук і Володимир Тихий. Вітаю вас. Розкажіть, поговоримо про ваш фільм «Сильніше, ніж зброя». Він вийде 22 числа в широкий прокат. Розкажіть про цей фільм.
Ну, власне, весь час, поки ми створювали проект «Вавилон», ми робили невеличкі такі документальні фільми. І, власне, до річниці Майдану ми вирішили зробити такий повноцінний документальний фільм, який виходить 22 січня в прокат. Він базується на ось цих коротеньких новелах, які ми драматургійно вибудували. Ну і, в принципі, ми не могли, звичайно, в тих подіях, в яких ми зараз живемо, не зачепити Схід. Тому, звичайно, там буде і аеропорт, і Донбас взагалі. От, ну, така історія. Дивіться наше кіно.
Чому назва така «Сильніше, ніж зброя»?
Справа в тому, що коли от в Криму почали стільки розгортатися події з анексією, в нас там було два оператори і режисери, це Слава Пілунський і Юрій Грузінов, і вони потрапили в полон. На той момент це взагалі було перший, ну взагалі так, тоді ще полонених, так би мовити, не було, і ми дуже всі жахливо з цього приводу хвилювалися, але їх все-таки за тиждень звільнили, і вони розказали таку історію, що в певний момент, ну, їх зловили, сказали, ви правий сектор, ви все-таки, вони казали, ні, ми знімаємо документалісти, і в якийсь момент один з цих бойовиків притиснув пістолет до голови Пілунського Слави і сказав, ти що мені розкажеш, да твоя камера сильніша, ніж моя зброя. І це, в принципі, було таки, так би мовити, певною такою ідеєю, від якої ми ж відштовхнулися для назви фільму. Хоча, звичайно, це фільм про дух, в першу чергу, про дух, який сильніше за от зброю.
Я знаю, що у вас є там герой один, Максим Ярош. Ви називаєте його супергероєм. Розкажіть про цього хлопця.
Ну так, для мене це певною мірою супергерой, тому що я знімала його ще за часів Майдану, і певною мірою ця особистість була такою переломною, тому що він був пророком. А я зняла невеличкий фільм, він є, до речі, «Сильніше, ніж зброя», коли на Майдані показували фільм про революцію в Єгипті, і цей хлопець дивився цей фільм і повернувся до мене і сказав, що от сьогодні у нас мирно, а завтра вже почнеться такий силовий Майдан. І на наступний день почалася груша Грушевського. Потім ми зустріли цього хлопця на Сході. Юля Шашкова знімала його в батальйоні Азов, він був в Азові, і ну, там надзвичайне інтерв'ю, ви це побачите в фільмі. Ну, це реально, ну, супергерой для документального фільму, справді.
На Майдані, на Сході, в Криму ви були, я знаю, ви були на передовій. Як ви туди потрапляєте на передову, тому що там дійсно пекло. І що найважче у зйомках для вас?
Ну, звичайно, завжди важко. Ну, зрозуміло, що важко знімати в тих умовах і важко взагалі говорити з тими людьми. Але це наша місія, ми повинні це робити. Зрозуміло, що це страшно. Ну, але, ну, власне, для цього ми створювали «Вавилон», для того, щоб фіксувати, і це певною мірою справді хроніка, і без цього, ну, ніяк. Ну, ми домовляємося, там, дружимо з батальйонами, з військовими, домовляємося з ними, їдемо, вони нас залюбки приймають, і ми намагаємося там фіксувати, передавати все, як відбувається там насправді.
Хочете сказати, що зйомки вам важливіше, ніж власна безпека?
<laughs> Ну, складно так казати. Ми, ну, на Майдані теж було страшно, тоді теж був ризик великий, але, ну, є місія, є мета, з якою ти їдеш. Головне – це передати людям те, що відбувається там. Зараз я їздила, знімала біженців, наших переселенців в Лисичанську, там страшні теж історії. Паралізована жінка, яка лежала на сьомому поверсі свого дев'ятиповерхового будинку, який в цей час бомбили, і там, ну, такий драматизм. Ну, це просто, ну, про це потрібно говорити.
Фільм «Сильніше, ніж зброя». Ви кажете, що це є нагадування тих подій, щоб люди не забували, що відбувається. Яка ще мета цього фільму, на вашу думку?
Ну, це не просто нагадування, розумієте, коли ми зробили фільм, там подивилися, ну, звичайно, почали показувати знайомим, і одна дівчина, вона сказала, знаєте, що головне, що ти раптом переносишся в той час і відчуваєш те піднесення, оту, так би мовити, надію, ці сподівання, які в той момент були, які якраз і згуртували людей. Тобто не проти когось вийшов Майдан, а за. Тобто за свободу, за демократію, тобто за те, щоб у нас не було корупції. І, власне, оце відчуття цієї свободи, цього піднесення, це цей фільм дає, тобто він дуже такий позитивний, тобто він налаштовує, в принципі, людину не покидати свої надії, а до кінця йти і боротися за них.
Який хронометраж фільму?
80 хвилин.
На вашу думку, український глядач що зараз хоче дивитися? Зараз у нас йде війна.
Ну, і не те, що хоче, він зараз є величезний попит саме в кіно соціального спрямованості, який буде розказувати саме українцям про Україну. 20 чимось років в нас якби була така якби репресована наша реальність. Тобто все, що ми робилося, воно робилося такого розважального формату, гламурне, якби навпаки мало відволікати людей від того, де вони знаходяться. То зараз якби це вибух такий відбувся соціальний, і це був, в принципі, ця культурна революція відбулася на Майдані, і зараз потрібно осмислювати наше положення, хто ми такі, створювати цей сучасний український культурний простір.
Юля, що ви скажете глядачеві перед переглядом «Сильніше, ніж зброя», яка 22 січня буде?
Приємного перегляду, напевно. Ну, не можна давати якісь настанови чи що інше. Кожна людина, яка піде дивитися це кіно, вона має згадати і не забувати те, що відбулося з нами за часів Майдану, і те, що ми переживаємо зараз, по сьогоднішній день.
Дякую. Отже, студія, як ви почули, це режисери «Вавилону 13» об'єднання. Вони презентують широкому загалу свій фільм «Сильніше, ніж зброя» 22 січня і запрошують переглянути про, перш за все, дух українців, чим живе нація, які ми є сьогодні, якими нас зробив Майдан і перевернув нашу свідомість. Студія.